Ми Україна, ми українці, ми народились в державі своїй, цінуєм всіх ми кожного у ній.
Побратими барчани, серцем високим, життям святий Миколай, милосердя і щирість, бара чесноти, хай обвеличує край.
Міський голова Цицюрський Артур Анатолійович.
Доброго дня, шановна барська родина. Прошу вшанувати пам'ять про загиблих героїв хвилиною мовчання.
Дорогі браття і сестри, шановні барчани, шановні гості, я хочу сердечно і радісно всіх поздоровити з днем нашого міста, побажати всім сильної любові, тому що Бог є любов. Якщо любов буде в наших серцях, тоді буде все. Я бажаю миру для всіх нас, я бажаю злагоди для всіх нас, взаєморозуміння, взаємного терпіння, щоб на нашій Богом благословенній Україні завжди був мир, завжди була любов і злагода. Нехай Господь дарує духовну радість, духовне благополуччя і все найкраще, що ми бажаємо милосердного Бога. Будьте завжди хранимі Богом.
Я бажав би всім вас, щоб вас не боялись, але щоб вас шанували, щоб вас любили і щоб вас дооцінювали.
Інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.
Це моє місто, що мить за хвилини народжує ранок, лине одразу ніч.
Місто ніколи не засинає, на мене чекає і знає з усіх облич.
Я тісно пов'язаний з містом, тому що я його продовження. Тут ми народилися, тут творимо історію свого життя, пам'ятаючи історію свого міста, яка починається ще з трипільських поселень. Велике князівство Литовське, Польське, королева Бона Сфорца вписували сторінки в літопис нашого міста. Картини пам'ятної історії нашого краю переплітаються з найважливішими подіями в історії багатьох народів. Визвольна війна, часи декабристів і селянських повстань, Перша світова війна, колективізація, Голодомор.
Любе, ти набирайся, спи до ранку, не просинайся, сон свій спокійний я охороняю, бо щастя більшого за тебе не маю. Пройдут года, снова я встречу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься.
Хто не спав тоді, був у дорозі, хто служив тій великій меті відстояти права на свободу, на заможне, щасливе життя, усвідомлений вибір народу, наше з вами щасливе життя.
Хочу жити, хочу так, хочу я жити. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Хто, як не ми, станем пліч-о-пліч до бою? Хто, як не ми? Хто, як не ми? Хто, як не ми? Руку тримай.
Годі вже чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою радість досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
За справедливу, вільну Україну струною обірвали їх літа. Десятки матерів не дочекали сина. В небесні.
Сотні славні імена. Дай Бог, щоб не забула Україна, яка за правду сплачена ціна. Історія пишеться щодня. Пишімо її вдумливо та сумлінно. Пишімо її чесно. Будьмо гордими за рідне місто, яке є частиною держави наймення Україна.
Широкого на країні милій. Ми живемо і робимо у своїй Україні. Ми багаті не золотом, ми багаті душею. Ми воюємо з ворогом, Україною всією. Ми Україна, ми українці, ми народились в державі своїй, цінуєм всіх ми кожного у ній. Ми Україна, ми українці, безстрашні, сильні, впевнені у тім, що віра нам допоможе у житті, у житті, у житті. На Дніпрі велетенському, та земля, що ми любимо. На землі рідненької білою правдою служимо. Ми цінуємо волю більш, ніж будь-хто в цьому світі є. Краще бути голодним, ніж як раби жить на світі. Ми Україна, ми українці, ми народились в державі своїй, цінуєм всіх ми кожного у ній. Ми Україна, ми українці, безстрашні, сильні, впевнені у тім, що віра нам допоможе у житті, у житті, у житті.
Господи, поможи Україні і нам. Господи, ти не дай бити нас ворогам. Господи, не карай їх за їхні гріхи. Господи, Україні ти допоможи. Ми Україна, ми українці, ми народились в державі своїй, цінуєм всіх ми кожного у ній. Ми Україна, ми українці, безстрашні, сильні, впевнені в собі, що віра нам допоможе у житті, у житті, у житті.
З Днем міста всіх! Ну що ж, а перед тим, як розпочати наш ретро-вечір, хотілося б нагородити наших прекрасних колективів танцювальних грамотами подяки від Барської міської ради.